Доброго дня, шановні глядачі мого YouTube каналу. Так, зробив я собі пилораму. Все своїми руками. Ось такий має вона вигляд. Трошки пиляв. Тирси вже наробив, ось двадцяточки зробив. Тут навіть 25-очка десь. Ось так буде видко. Ну що вам скажу. Хороша штука. Так, вже трохи я точив ленти. Попереднє відео могли бачити, де я викладав, що зробив заточний. Трохи заморочився з ним. Да, не так все легко і просто, як то кажеться. Є там настройок, нюансів. Перший раз був поточив. Та йде сучки так ось. Ось сучки. Ось такі о мелкі. Такі удари йшли, ёлки-палки. Угол атаки зробив градусів десь 15. Що зробив десь 10, 10, 9, може 11. На глаз. Як на глаз там щось трохи міряв. Кому цікаво буде, пишіть в коментах, заснімемо відео по тому, як я регулював самі регулювання заточного станка. Ну, я знаю, це новачкам, які будуть дивитися відео, що хоче зробити собі ленточну пилораму. Думає, так легко і просто, воно все тако колеса вчепив і все поїхало. А тут ще до коліс далеко. На цих барабанах зробив і то загвоздки такі, що пф, хоч і токарний є там свій, ролики все сам точив, але це все труд. Якщо взяти порахувати, то воно не стоїть того, щоб наймати, виточити оце все. Якщо у вас є, звісно, токарний, можете задуматися про це. Таке відео буде посвящатися именно тому, що чи варто її зробити, чи ні. Ну, якщо руки правильно стоять, то варто робити. Поки, звісно, в мене таке все пробне. Ще сам толком нічого не можу поняти.
Так, перейдемо до суті. Можу показати, як пиляє, звісно. Ну, не можу, треба продемонструвати, звісно, вибачайте. Бо сам знімаю, сам веду все. Може трохи потрусити. Ой. Так, ну що, пуск. А, кстати, воно в мене все 220. Ондо, набор конденсаторів. Мотор тут, блин, десь кіловата 3. Підключений зірочкою. Ні, трьохугольником, да, трьохугольником, вже сам наплутався. Ну що, пуск, водичку даємо. Дали водичку. І поштовхали.